На свій п'ятдесятий день народження Валерій Дубіль загадав єдине – те, чого нині хоче вся Україна і за що на полі бою борються наші військові.
Щоби додому повернулися й наші Крим, Донецьк, Луганськ та інші міста. Мені дуже запам'яталася розмова з одним молодим цивільним медиком однієї з прифронтових лікарень, який рятує наших поранених військових. Коли я запитав його про мотивацію залишатися тут під обстрілами з постійною небезпекою і безперервним потоком поранених, він відповів дуже коротко: «Додому хочу, в Луганськ».
Для швидшої перемоги потрібна зброя, а ще гідне забезпечення захисників, передусім медичне. Лікарі на передовій завжди потребують медикаментів, обладнання та медиваків. Останні Україна вже незабаром отримає від партнерів.
Домовлено про поставку в Україну броньованих медиваків великої партії. Те, про що мені говорили воїни, коли ми відвідували бойові бригади.
Вчасна евакуація чи не найважливіше в порятунку і наданні першої допомоги бійцю. А для цього потрібна надійна автівка.
Краще за все броньовані машини, тому що зараз йде те, що ми їздимо постійно на передову, то якраз запит у військових. Це на броньовані машини, для того, щоб евакувати поранених. А їх же, а їх же надзвичайно дуже багато. І такі машини там шкодяться на передовій, вони дуже важливі.
Разом із командою Валерій Дубіль передав на лінію фронту кілька десятків швидких та медиваків. Окрім цього, постійно закривають потреби прифронтових лікарень. Туди потрапляють і поранені з передової, й мирні жителі, які постраждали від ворожих обстрілів. Навантаження в лікарів шалене, і це під постійними ударами росіян.
Лише за останні два місяці ми з партнерами передали лікарням на передовій апарати Ем Ер Те і три Ка Те, У З Д та рентген-апарати, два гастроскопи та більш як сто медичних моніторів, апарати для загоєння ран, десятки висококласних підігрівачів крові, автомобілі невідкладної допомоги. В одному із закладів повністю обладнали кабінет гастроколоноскопії, доставили морозильне медичне обладнання, понад сто старлінків, сотні тонн витратних матеріалів, хірургічні набори і ще багато чого. Це лікарні в Кураховому, Торецьку, Слов'янську, Краматорську, Добропіллі, Петропавлівці, Павлограді, Дніпрі, Херсоні, Миколаєві, Харкові, Богодухові та інших населених пунктах.
Валерій Дубіль розповідає, поїздки в прифронтові міста допомагають йому краще розуміти потреби цивільних, медиків та бійців, аби робота не зупинялась ані на хвилину. Нині, кажуть у командуванні медичних сил, волонтери та громадські організації закривають неабиякі потреби в забезпеченні захисників тактичною медициною, тож стали потужним тилом цієї війни.
Сьогодні волонтери – це найпотужніша частина громадянського суспільства України. Це рух, який об'єднує всі міста і громади нашої держави.
Вдячні волонтерам і самі янголи в білих халатах. Кажуть, саме завдяки їхній допомозі вистояли в перші дні війни.
Це були е, різні речі, які були вкрай необхідні. Ну і в першу чергу це санітарний автомобіль.
для доставки пацієнтів. Це і продукти харчування, які були необхідні для нас, тому що триста співробітників щоденно проживали на території інституту цілодобово на протязі майже двох місяців. І за ці два місяці Валерій Олександрович до нас приїжджав, мабуть, чотири або п'ять разів. Хочу побажати дорогому другу Валерію Олександровичу здоров'я. Я особисто і тисячний колектив співробітників Інституту Амосова вітає тебе з п'ятдесятиріччям.
Коли лікарня приймала багато постраждалих середмістя Києва, коли нам потрібна була допомога у вигляді ліків, різних перев'язувальних матеріалів. І Валерій Олександрович і його фонд, як ніхто інший, допоміг закладу. Фонд поставляв нам медикаменти, це і антибіотики, це і знеболюючі, це і перев'язувальні матеріали. Я хочу побажати вам, шановний Валерій Олександрович, ваш юбілей, ваш славний юбілей, вам, як нікому, довгих років, щастя, здоров'я.
Лікарі вдячні Валерію Дубілю та тисячам інших волонтерів, які підставили міцне плече підтримки державі. Завдяки цьому медики можуть продовжувати щоденну самовіддану працю, а захисники – знищувати окупантів.